Добрий день! Я Образцова Катерина, лікар-стоматолог-ортодонт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». В цьому відео я розповім про себе і чим займаюся в стоматології. Я народилась в Житомирській області, закінчила Національний медичний університет імені Богомольця у місті Києві. Чому я обрала стоматологію? Все дуже просто. Моя професія відкриває переді мною великі можливості, вчить нести відповідальність за свою роботу, бути дисциплінованою. У своїй роботі я використовую лише сучасні методи діагностики та лікування. Лікую дітей та дорослих з використанням знімних і незнімних ортодонтичних апаратів. Використовую всі види брекет-систем та прозорих кап. Підготовлюємо пацієнтів до ортопедичного лікування. Свій вільний час я намагаюсь проводити активно. Зима – це обов'язково сноуборд. Літо – велосипед та прогулянки. Не люблю сидіти на місці і оточую себе такими ж по духу людьми. Це допомагає мені привести в лад думки і триматись у хорошій формі. А освіжитись, змінити обстановку мені допомагають регулярні подорожі. Це круто – відкривати для себе нові країни, а разом із цим саму себе. Чекаю вас у себе на прийомі і гарантую лише позитивні емоції.